Доброго ранку! На каналі Файні квіти. Городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 6 та 7 листопада 2025 року. Сьогодні, 6 листопада, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці Телець до 17 години 22 хвилини вечора, а потім перейде в знак Близнюки. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Лише тільки до 11 години ранку можна поливати рослини, а після 11 ні. Починають працювати енергії стихії повітря. Рослини дихають. 6 листопада несприятливий день для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 6 листопада сприятливий час для різних заготівель. Квашення капусти треба завершити до 12 години дня. Важливо для здоров'я на 6 листопада 2025 року. Це енергії місяця в знаці Телець. Тому не використовуємо для харчування молоко, вершкове масло, соління, борошняні вироби, каву, солодощі та алкоголь. А що нам підходить для приготування смачних страв? Які продукти? А ось такі: риба, морепродукти, печінка тріски, вівсянка, молочнокислі продукти, картопля, морква, буряк, усі види капуст, цитрусові, салат, айва, обліпиха, журавлина. І п'ємо чаї з лимоном, ромашкою, шипшиною та м'ятою. Смачного! Завтра, 7 листопада, спалений шлях місяця завершиться о 15 годині 19 хвилин в знаці Близнюки і почнеться період спадаючого місяця. Тому після 15 години 30 хвилин можна розпочинати пророщувати насіння бобових культур, тільки бобових, будь ласка, для салатів. Можна ділити кореневище садових рослин, пересаджувати, але не поливати. Можна викопувати цибулини літніх квітів і висаджувати цибулини весняних квітів. Розсаду не турбуємо. Поливати та підживлювати рослини не можна, це час стихії повітря. Несприятливий день для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 7 листопада сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 7 листопада 2025 року. Тут же працюють енергії знаку Близнюки, і тому вживаємо їжу часто, але маленькими порціями. І не використовуємо для харчування щавель та шпинат.
Можлива алергія на ліки, так що будьте уважні. Що ж ми готуємо? Готуємо корисні каші всіх видів, які вам подобаються. Будь-які каші готуємо в цей день. Готуємо страви з риби і з морепродуктів. Хто їсть м'ясо, використовуйте для приготування курку, індичку, куріпку. Дуже корисна цвітна капуста, селери, соя, боби, квасоля, зелений горошок, редиска, доступні горіхи, мак, кунжут, мигдаль та авокадо. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Удачі у всіх ваших справах, тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами надіємося зустрітися ввечері. На все добре. До зустрічі! А поки що щастя вам людського і здоров'я вам міцного!